Всім привіт!
З вами найкращий у світі Годомицький ліцей.
Ми готові переконати вас в тому,
що ми завжди стоїмо на варті порядку та безпеки.
Особливо пожежної безпеки.
Ходімо, покажу.
В час війни та й загалом бути свідомим учнем та громадянином дуже важливо. Тож ми добре засвоїли урок, що сірники – то не дитячі іграшки.
Ми добре знаємо, що так робити небезпечно. Це може стати початком пожежі.
А у наш час ще й не патріотично. Варто пам'ятати про економію електрики.
А цим приладом слід вміти користуватися усім, хто є перший рятівник при пожежі. Хоча ми щиро бажаємо, аби він став у нагоді, тільки як предмет для вивчення.
Під час виключення світла користуйтеся свічкою з особливою обережністю. Папір, скатертина, пластик – речовини легкозаймисті, не випробовуйте долю.
Звичайно, що зараз ходити до лісу та палити там вогнище не найкраще з ідей. Та все ж, пам'ятаємо про правила безпеки. Залишати вогонь у лісі не можна.
Якщо побачили підозрілий предмет, ні за яких обставин не приближайтеся до нього і не чіпайте його. Подзвоніть краще на сто один, спеціалісти допоможуть.
Значна частина території України, на жаль, замінована, тож нагадуємо: дивні невеликі металеві предмети, за формою схожі на метеликів, це міни, не чіпати.
Також пам'ятайте про звук мопеду. Виявляється, вони також вміють літати. Бережіть себе!
Подбайте про свій комфорт у бомбосховищі. Сюди можна з собою взяти книгу, рукоділля чи кросворди. Подбайте про те, щоб у вашому укритті був ліхтарик, вода та тепле покривало. Це ж укриття.
Особливо намагайтесь не панікувати та за потреби заспокойте інших.
Питання безпеки – то зовсім не ігри. Тут той, хто програє, платить за це дорогу ціну.
Тож закликаємо вас бути уважними.
Не соромтеся запитати у старших чи глянути в інтернеті про те, що вам мало про що відомо. Попереджений, отже озброєний.
Вогонь – це ворог і друг одночасно. Все залежить від того, як з ним поводитись.
Колись великий Прометей дав людям вогонь. Тож будьмо гідні цього вчинку, поводьмося з вогнем розумно.
Нехай же краще у ваших серцях палає вогонь кохання. Це приємніше і безпечніше.
З вами була команда
«Палені вогнями!»
Іду в далекі гори, на широкі полонини, і попрошу я у Бога дати мир Україні, щоб повсюди розквітали тільки Посмішки і квіти, щоб на заході та сході не горіла Україна. Мила моя, люба моя, українська земля. Кожен день молюсь за тебе, матінко моя, щоб вогонь палав у серці, свічку запалю. Хай почує цілий всесвіт, я тебе люблю.